Друзі, нерухомість буває різна. От такий будиночок є на Нивках. Великий будинок поділений на три, на чотири квартири. А зараз є на першому поверсі. Ну, трошки специфічна квартира, але опять же, на, на, всі, на весь товар є свій покупець. От тут заходиш на першому повер- поверсі, дві квартири, наліво, направо. Оце наша квартирка, ми її здаємо. Тут общий хол, кухонька, обща зона, додатково встановлений камін. Приємно взимку щось запалити, покайфувати, підстрахуватися, якщо не буде холодно. Тут вікна, дуже світло багато. І плюс спальна кімната, Т- ліжко зараз без матраса, але це якби вирішується питання. Ну і санузел з ванною. От тут така от квартирка. Телефонуйте, дуже недорого і зручно. Гарного дня!